Вітаю! В ефірі «Звитяга» та я, Антон Миронович. Традиційно у нашій програмі найцікавіше про життя українського війська. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор».
Наприкінці минулого року керівником Західного територіального квартирно-експлуатаційного управління було призначено полковника Юрія Пилипяка. Про основні пріоритети роботи на новій посаді офіцер розповів нашій програмі.
Пріоритети в роботі, по-перше, те саме, це виконання поставлених на нас завдань, те саме це забезпечення те саме енергоносіями військових частин, от, безперебійне забезпечення, вчасна оплата енергоносіїв, забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей житлом, от, те саме, і проведення капітальних поточних ремонтів по військовим частинам з метою утримання їх в справному стані, реагування на виникаючі аварійні ситуації негайні, те саме, ну, для цього в нас створені умови, створені бригади, бригади аварійні, забезпечені те, резервним обладнанням, резерв, резервними матеріалами для того, щоб можна було оперативно усувати дані аварії, контроль за використанням земельних ділянок, те саме, і проведення функцій щодо нашої безпосередньої діяльності. Во Львові можна переобладнати на сьогоднішній день, я з тим питанням якраз розбираюсь, але є реальна та саме можливість і поставлена задача по Міністерству оборони, те саме привабливі військові містечка, які вивільнені, те саме працювати з органами місцевого самоврядування в обмін на житло, так як колись було в Мукачеві.
Пані Світлана, як справжня господиня і кухар за освітою, заводить нас відразу до кухні. Тут хизується новою плитою і свіжими шпалерами. Ремонт вона з чоловіком тільки-но закінчили, тож зараз жінка розмірковує, що де і як тут розташує. А ось Світлана відчиняє двері ванної кімнати. Тут теж новий кахель, його обирала у парі з чоловіком. Окрім цього, старшина Анатолій своїми руками зводив собі оселю.
Мы сами переживали за каждый кирпичик, который сюда вкладывается.
Ми, власне, переймались кожною цеглиною, що сюди була вкладена, тому що купити власну квартиру родині військового практично неможливо. Командування нашої частини та командування Державної спеціальної служби транспорту значною мірою допомагають сім'ям військовослужбовців.
Так помогает э, семьям военнослужащих.
Самі собі будівельники, така новація дозволила військовослужбовцям у рази збільшити кількість нових квадратних метрів, а ще суттєво зекономити кошти. На них і зводять собі житло. Ще за ці гроші вояк забезпечують сантехнікою і пластиковими вікнами. Тож люди у погонах вже будують і плани на майбутнє.
Викопаний котлован, завезені фундаментні блоки. Цей будинок ми плануємо зробити тридцятидвоквартирним, тому що у цій військовій частині безквартирних залишилось лише тридцять дві людини.
Це вже розповідь про будинок, який у сто дев'яносто четвертому загоні починають зводити поруч. Загалом ключі від двадцяти чотирьох одно-, дво- і трьохкімнатних квартир отримали тридцять п'ять родин.
Сегодня получали ключи.
Сьогодні отримували ключі від квартир саме молоді сім'ї, там де діти віком від трьох до дванадцяти років. Щиро бажаю, щоб у цих квартирах завжди було тепло і затишно, а в родинах завжди панували взаєморозуміння та любов.
Взаимопонимание, любовь.
Отримавши ключі від нових квартир, допомогли отримати помешкання і однослужбовцям. одинадцять родин, які стояли у черзі, заїхали в однокімнатні, які звільнили новосели. Ще одним подарунком для військових сто дев'яносто четвертого загону став новозбудований храм. Відкриваючи каплицю дев'ятнадцятого грудня, її назвали на честь святого. Тож тепер родинам військових є де обвінчатися, похрестити дітей або просто побути наодинці з Богом.
Українські танкобудівники завжди були серед лідерів у своїй справі. Це стосується не лише новітніх зразків озброєння, але й модернізації старих, але надійних бойових машин. Яскравим свідченням цього є танк «Булат», детальніше про який у нашій рубриці «Головний калібр».
Доволі відомий рекламний бренд «Танки бруду не бояться» давно став звичним, але він не в повній мірі віддзеркалює можливості бойових машин. Танк Т шістдесят чотири не лише бруду не боїться. Створений ще на початку шістдесятих років минулого століття харківськими конструкторами, Т шістдесят чотири готовий в будь-яку мить рухатись вбрід та під водою, в лютий мороз і в спекотну погоду. Він невибагливий у обслуговуванні і надзвичайно простий в управлінні. А найголовніше, він має величезні потенційні можливості для вдосконалення. Танк був прийнятий на озброєння радянської армії у шістдесят дев'ятому році, але й досі залишається одним з найкращих світових зразків.
Кажуть, що той, хто хоча б раз проїде за важелями грізної бойової машини або влучним пострілом знешкодить ціль супротивника, назавжди обере професію танкіста.
Під час свого перебування в танковому батальйоні я зрозумів дуже багато для себе в житті, що мені приємно відчувати бойову машину під собою, що я можу нею керувати, я вмію її водити, вести стрільбу штатними пострілами. Для мене це якесь зовсім наче життя. Я приходжу, одягаю форму, і я стаю зовсім другою людиною. Тобто мені це дуже подобається, і для мене це смисл життя мого теперішнього. І я зраджувати своїй професії не збираюся.
До машини!
За роки свого існування основний бойовий танк української армії Т шістдесят чотири пережив безліч варіантів модифікацій. Його модернізували більше десяти разів. Одна з останніх, найуспішніших версій Т шістдесят чотири – Б М «Булат». Нині цей танк може протистояти багатьом новітнім бойовим машинам світу. Та у будь-якому разі техніка залишається технікою. Головну роль на полі бою відіграє все ж таки людський фактор. Стати танкістом може не кожен. Зріст, особлива зібраність та сміливість, підпорядкування не лише власних дій, а й багатотонної машини, постійне перебування у замкненому просторі та водночас прийняття складних і правильних рішень. Танкісти, що долають страх, в результаті підкорюють броню. Один з них – випускник Харківського танкового інституту капітан Олег Єрмак. Його дитинство проходило у військових містечках в Німеччині, Білорусі, на Далекому Сході. Ще змалечку Олег знав, що стане танкістом. Сьогодні він начальник штабу батальйону, перший заступник командира танкового батальйону.
Я вважаю, це була не мрія, це був майже наказ. У мене сім'я е, з багатьох, ще з діда, вони всі навчались в Харківському училищі танковому. І згодом поступив туди мій брат, який закінчив у дев'яносто п'ятому році. Потім поступив до цього навчального закладу я, який закінчив. Тому, можна сказати, у нас династія танкістів.
Зростаючи в сім'ї танкіста, поволі звик до всіх премудростей армійського життя. Його батько проходив службу у восьмій танковій армії, яка згодом була реформована у восьмий армійський корпус. Сьогодні у орденоносному об'єднанні справу батька продовжує Єрмак-молодший. Свою першу зустріч з бронемашиною Олег запам'ятав на все життя.
Страху, мабуть, не було. Була цікавість, що за машина, як нею управляти, як вона стріляє. Хотілося знати о неї більше. І згодом до кінця, то, до випуску свого, я, в принципі, опанував цю машину.
Так само колись опановував танк його дід. Але не під час бойових навчань, а у справжній війні.
Мій дід, коли закінчив війну, прийшовши додому, мав три ордена слави, які заробив під час боїв на фронтах.
В танкову частину Олег прийшов на посаду командира взводу. Тоді якраз розгорталася робота з формування бригади виключно контрактниками. Разом з підлеглими зростав як професіонал і Єрмак. Багато працював самостійно, намагався докопатися до будь-яких дрібниць, але й не цурався переймати досвід у вчорашніх строковиків, які були майже його ровесниками. Під час різних тактичних навчань та тренувань вони разом проходили іспит на зрілість та професіоналізм. Сьогодні капітан Єрмак – начальник штабу батальйону. Збільшилася відповідальність і службове навантаження. Та головне, він отримує задоволення від своєї справи, якій присвятив все життя.
Сержантським складом свого батальйону я задоволений. Так, це сержанти, майже п'ятдесят відсотків сержантського складу вже підписали другий контракт, і вони знають, на що вони йшли, і знають для чого. Вже професіонали своєї справи.
Він не сувора людина, він до всіх ставиться однаково і завжди всім говорить правду, то, що думає про когось. І нічого поганого нікому нікому не зробить.
Необхідно мати підхід до кожної людини. З ними треба спілкуватись, входити в їх питання, в їх переживання, соответственно, навчати.
Коли я прийшов служити в танковий батальйон, капітан Єрмак навчив мене дуже багато і став для мене як батьком служити. Служити з ним було намного легше і цікавіше.
Необхідно постійно щось узнавати нове, постійно підвищувати свій рівень і, соответственно, їх.
Завдяки таким професіоналам, як капітан Єрмак, я багато чого навчився в батальйоні.
Всі сюди йшли, вони знали, на якій професії вони хочуть. Якщо він водить машину, то він любить техніку, любить е, спілкуватись з технікою, крутити гайки, соответственно, він йде механіком-водієм. Якщо йому хочеться стріляти, людина почуває себе в цьому, він йде навідником гармати. Кожен з них вибрав свою професію по собі.
Коли я служив під його керівництвом в третій танковій роті, то всі задачі, які він ставив, вони виконувались вчасно і дуже якісно, тому що він справжній танкіст.
Сьогодні капітан Єрмак обіймає таку посаду, яка вимагає здебільшого роботи з документами. Але за будь-якої нагоди він не втрачає можливості сісти за важелі танка і перевірити свої професійні здібності. Одною з найскладніших вправ для танкістів є подолання водної перешкоди. І справа тут не лише в майстерності механіка-водія та злагодженості екіпажу. Чи не найважливішим є психологічна підготовка танкістів.
Психологическая подготовка играет очень большую роль, это, это мое мнение, я так считаю, потому что человек морально может быть не готов находиться в замкнутом пространстве, например, под толщей воды глубиной порядка пяти метров.
Психологічна підготовка відіграє важливу роль, це моя думка, тому що людина може бути морально не готова до перебування в замкнутому просторі, наприклад, під водою на глибині близько п'яти метрів.
Підводне водіння потребує надзвичайної витримки, адже під товщею води механіки ведуть машину наосліп, орієнтуючись на ціль лише за допомогою спеціального пристрою. Перед зануренням усі щілини та люки машини герметизують, повітря в танк подається за допомогою спеціальних труб. На випадок бойових дій після виходу танка із води передбачена його розгерметизація. Екіпаж при цьому залишається на своїх місцях. За таких умов здається, що страх – єдине, що має відчувати танкіст. Та той, кому вдається побороти страх в собі, відчуває зовсім інші емоції.
У меня натура такая,
Я така людина, що такі моменти проходять для мене дуже швидко.
такие мгновения у меня пролетают очень быстро.
Проте після цього емоцій дуже багато.
Зато после этого масса эмоций.
Людина заспокоїлась, віддихалась, поспілкувалась із своїми товаришами, які також долали водну перешкоду.
После того, как человек успокоился, отдышался, переговорил со своими товарищами, которые также преодолевали водную преграду, там возникает масса чувств бурных.
Там виникає безліч бурхливих відчуттів.
Слухаємо бойовий наказ.
Чим живе молодий офіцер, які його мрії та сподівання? Щоб знайти відповіді на всі ці питання, ми запросили на філіжанку кави офіцера вісімдесятого окремого аеромобільного полку лейтенанта Сергія Романовського.
Лейтенант Сергій Романовський, командир взводу вісімдесятого окремого аеромобільного полку, що дислокований у Львові. Один з кращих молодих офіцерів своєї частини, який крокує по життю з гаслом «Завжди бути першим». Одружений.
Сергій, твій ранок починається з кави.
Так, завжди з кави, доводиться вставати дуже рано, тому
Дякую. Хто тобі її готує?
дякую. Каву, звісно, готує моя жінка. Зі своєю жінкою я познайомився ще чотири роки тому назад, коли навчався на другому курсі факультету аеромобільних військ в Академії сухопутних військ. І з того часу ми зустрічались. Одразу після випуску з Академії сухопутних військ ми одружилися.
За якими критеріями ти обирав собі дружину?
По-перше, львівські дівчата, вони є дуже хазяйновиті.
Вона львів'янка, так?
Так, вона львів'янка.
Ти є офіцер високомобільних десантних військ. Що вплинуло на вибір твоєї професії?
По-перше, я в дитинстві дуже багато дивився фільмів про повітряно-десантні війська. І саме з ретро-стрічок я дізнався про них. Вже в процесі мого становлення в школі мені захотілося стрибнути з парашутом. Це романтика. Саме, саме тому, мабуть, це вплинуло на мій вибір. Також, крім цього, я хотів стати офіцером, бо мені подобається військова форма одягу.
А скільки на твоєму рахунку є стрибків?
Нещодавно я виконав свій сорок п'ятий стрибок.
Побутує думка, що найскладніше, найважче – це другий стрибок зробити. Це правда? І який був в тебе найважчий стрибок?
Не для всіх це так. Перший стрибок, він є, мабуть, найлегший, тому що ти не розумієш, що, що з тобою коїться, <laughs> коли ти підіймаєшся на висоту і потім тобі треба вистрибнути. Ти йдеш за всіма. А вже далі є таке поняття, як переломний момент. Цей переломний момент для кожного різний.
Угу.
Він може бути на п'ятому стрибку, на десятому, на двадцятому стрибку.
А в тебе особисто?
Особисто в мене він був на п'ятому стрибку. Під час мого п'ятого стрибка в мене Посиділа, посивіла бров. Ось, так, вже потім почорніла, як ви бачите.
Що собі?
Але після цього в мене зник такий великий страх до стрибків.
Ти зараз е, працюєш е, на посаді командира, так?
Е, так, так, я зараз е, служу в вісімдесятому окремому аеромобільному полку на посаді заступника командира е, роти, інструктора з повітряно-десантної підготовки.
Якщо я не помиляюсь, правильно? Під твоїм керівництвом скільки людей?
Е, під моїм керівництвом е, сорок людей.
Важко керувати в такому молодому віці.
Так, звісно, є свої складності, але, але для цього я і вчився на офіцера.
Твої підлеглі не є е, значно молодші, там між вами різниця незначна. Як ти добився поваги
Так, на... Так, мої підлеглі, мені зараз двадцять два роки, в мене є підлеглі старші за мене.
навіть старші?
Так, вісім, від, це е, солдати строкової служби від вісімнадцяти років до двадцяти чотирьох. Також є військовослужбовці служби за контрактом. Та є і тридцяти, і тридцятип'ятирічні люди, які теж є під командуванням. Але кожен розуміє, в кожного є свій перелік обов'язків, які він має виконувати. І це вже не залежить від твого віку.
Взагалі важко бути військовим?
Так, так, це важко, але ця професія є дуже цікавою, важкою і одночасно <laughs> для інших вона не є зовсім зрозуміла. Що, що саме виконує?
Чому?
Ну, наприклад, навіть для військових. Я, я знаю, що ваша робота теж є складна і для мене не зрозуміло. І так само, і так само ви для мене, ви не розумієте іноді складності в моїй роботі, ні те, що я роблю.
Ну, є моменти. Розкажи, в чому секрет успішного командира?
Він повинен знати, опановувати свою посаду повністю. І навіть більше цього. Він має знати не тільки, що він має робити, але він має знати, що має робити солдат, що має робити, наприклад, твій, твій же заступник і е, твій начальник на ранг вище. Тоді ти можеш розуміти, що потрібно, що від тебе хочуть, і що ти маєш вимагати від своїх підлеглих.
Військовослужбовців мало часу на особисте життя, та як ставиться твоя дружина до цього, що ти пізно приходиш додому, там вихідні не завжди ти є вдома, як вона до цього ставиться?
Моя дружина ставиться до цього з розумінням, вона пишається тим, що я обрав професію офіцера.
Крім цього, професію високомобіль-, високомобільних десантних військах розпочав свою кар'єру.
Все-таки надійний тил в тебе, так?
Так.
Які якості найбільше ти ціниш в своїй дружині?
В своїй дружині найбільше я ціню її доброту, її ласку, те, що вона мені віддана, те, що ми можемо з нею поговорити на будь-які теми, скільки завгодно часу. Якби я цього всього не бачив в ній, ще коли ми зустрічалися, то я б не одружився з нею.
А от, Сергій, ти маєш мрію?
Мрія, як і в багатьох, стати успішним, успішним, досягти великих зірок <laughs> на погонах. Ем, також хотілося б багато дітей,
Скільки?
ну, хоча б троє.
А яке твоє гасло по життю?
Завжди бути першим.
Привіт! Ні, ми не будемо підіймати гирі чи качати прес. Сьогодні ми розпочнемо уроки самозахисту. І, власне, зараз я познайомлю вас з людиною, яка протягом кількох місяців буде викладати ці уроки. Ходімо! Знайомтесь, старший викладач кафедри фізичного виховання, спеціальної фізичної підготовки і спорту підполковник Дмитро Логінов. Доброго дня!
Доброго дня. Вітаю вас на першому уроці з рукопашного бою. Заняття з рукопашного бою формують навички у веденні рукопашного бою. Сьогодні ми з вами розглянемо питання звільнення від захоплень. А допоможе нам Катерина. О. Типова ситуація. Ваше передпліччя захопив противник. Що необхідно зробити для його звільнення? Катя, передпліччя захопи. Після захоплення передпліччя противником необхідно зробити енергійним рухом передпліччя вниз назовні вирвати руку з захоплення. Наш рух. А ти? Зараз розглянемо той самий прийом, тільки в життєвій ситуації. Готово?
Наш перший урок підійшов до завершення, де ми розглянули прийом звільнення від захоплень.
Побачимось на наступному занятті, де розглянемо новий елемент.
А наша програма добігла кінця. Зустрінемося за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!